Україна щодня, щохвилини перемагає на різних фронтах. Безпосередньо зі зброєю в руках, на волонтерській ниві, в інформаційному полі. Ми впевнені, що одного дня Україна неодмінно переможе. І з вами Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Кременчук – це місто, яке безупинно розвивається. 17 січня по вулиці Вадима Пугачова бригада КП «Міськсвітло» замінила близько 500 метрів електродроту. Як відбувалися роботи та наскільки це оновлення критично важливе, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Сильні пориви вітру та обледеніння може нести неабияку загрозу для цілісності електромереж міста та безпеки кременчужан. Розуміючи це, міський голова Віталій Малецький ставить завдання перед комунальниками на постійній основі забезпечувати осучаснення всіх комунікацій Кременчука. Тож 17 січня по вулиці Вадима Пугачова бригада КП «Міськсвітло» проводила заміну застарілого обладнання на більш сучасне.
За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить заміну старого неізольованого проводу на новий сучасний самонесучий ізольований провід. При сильних поривах вітру він міг доторкатись один до одного, при цьому виникати коротке замикання. Тепер після заміни дана ділянка буде більш безпечнішою.
Під час виконання даних робіт спеціалістами було замінено близько 500 метрів застарілого електродроту. Комфорт та безпека кременчужан є пріоритетом номер один. Переможемо разом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Держава продовжує надавати гранти українцям на започаткування власної справи або розвиток підприємництва. В Україні діє кілька програм для ветеранів війни, які можуть подати заявку та отримати грантові кошти на власну справу. Подробиці у наступному сюжеті.
Щоб допомогти адаптуватись до мирного життя та отримати мотивацію рухатись вперед, в Україні ветеранам надають грант на розвиток власного бізнесу від Державного центру зайнятості. З квітня 2023 року в рамках державної програми «Є робота» реалізовують грантову програму на розвиток та заснування власного підприємства для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх родин. Протягом цього часу вже 5 осіб у Кременчуці отримали схвалення своєї заяви та гроші на власну справу.
Програма передбачає виділення 250, 500 тисяч гривень або 1 мільйон гривень. Грантові кошти можна використати на придбання обладнання, сировини, меблів, матеріалів, оренду приміщень, транспортних засобів для бізнесу, а також це може бути закупівля ліцензійного програмного забезпечення, оплата послуг з маркетингу та реклами.
Аби отримати грант, ветеран або друга людина в подружжі мають подати заявку через портал «Дія» разом з бізнес-планом свого проєкту. Після перевірки кредитної історії заявника, його документів та оцінки бізнес-плану, він має пройти співбесіду з фахівцями служби зайнятості, за результатом якої отримає рішення щодо схвалення своєї заяви.
Участь у грантовій програмі не може взяти той, хто перебуває і працює на тимчасово окупованій території, перебуває під санкціями, має відкриті провадження в справі про банкрутство, міняє валюту, виробляє зброю, або це алкоголь, тютюнові вироби. Якщо ця особа притягалася до кримінальної відповідальності через корупцію, або має борг перед державним бюджетом. В отримувачів гранту виникають зобов'язання створити робочі місця протягом 6 місяців з моменту отримання коштів і працевлаштування на них осіб на строк не менше як 24 місяці протягом трирічного року реалізації проекту.
За умови невиконання зобов'язань людина має повернути державі суму гранту. Також з липня 2022 року державою реалізовується програма «Мікрогрант. Власна справа» на розвиток власного бізнесу. В рамках програми людина може отримати від 50 до 250 тисяч гривень.
Подати заяву на отримання гранту на розвиток власної справи можна виключно через портал «Дія». За 2023 рік отримано 143 заяви, по яким прийнято позитивне рішення. Однією із обов'язкових умов є створення одного або двох нових робочих місць протягом 6 місяців з дня отримання коштів та працевлаштувати безробітних.
Крім того, для підтримання конкурентоспроможності окремих категорій громадян є можливість отримати ваучер, за яким людина може безоплатно пройти навчання за однією зі 124 спеціальностей.
Особа, яка має професійно-технічну або фахову, або вищу освіту, зможе отримати ваучер на навчання. У 2023 році 270 осіб отримали ваучер на навчання. Зокрема, це психологія, медсестринство, соціальна робота, середня та дошкільна освіта, кухар, водій автотранспорту та охоронники.
Служба зайнятості продовжує допомагати людям у пошуку роботи та професійному зростанні. Також дізнатися про нові вакансії можна через єдиний портал вакансій, сайти Work.ua та Робота.ua, де можна знайти роботу відповідно до регіону, галузі та рівня заробітної плати. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
15 січня раптово на 66-му році життя помер лікар футбольного клубу «Кремінь» Андрій Баглаєнко. Попрощатися та провести в останню путь відомого медичного та спортивного діяча сьогодні прийшло чимало кременчужан – рідних, друзів, знайомих, колег по роботі.
Більш ніж 30 років свого життя Андрій Баглаєнко присвятив роботі лікаря у футбольних командах клубу «Кремінь». Навіть у день раптової смерті спілкувався з колегами і був у гарному настрої.
Я, честно говоря, даже не думал, что может так произойти, потому что в этот день мы с ним виделись у нас на стадионе. Он был, ну, как никогда, я могу сказать, что он был очень веселым в этот день. Я даже удивился, посмотрел, говорю: «Саныч, ты аж помолодел, пока не было». И смеялись там, все прыгали. Когда мне через 2 часа перезвонили, то я, честно говоря, был в шоке. И сейчас пребываю в шоке.
Народився Андрій Олександрович у Харкові в династії лікарів. Його батько Олександр Баглаєнко був відомим дитячим хірургом, мати Лариса Баглаєнко – дитячим лікарем-інфекціоністом.
И папа был известный. Меня папа меня лечил, сына моего лечил. Андрюха много и зашивал меня. И как бы в норму приводил, многие травмы меня восстановил, восстанавливал. Благодаря ему я проиграл до 33 лет.
Друзі та колеги по роботі пригадують, Андрій Баглаєнко був справжнім фахівцем своєї справи.
Мы с ним знакомы еще с 82 года, с 81-го даже. Я в «Металлисте» начинал играть, а Андрей учился в институте. Как раз и там мы познакомились и очень долго дружили. И потом нас судьба свела в футбольном клубе «Кремень» уже, когда Андрей Александрович перешел работать к нам. Ну, естественно, это был очень толковый, профессиональный, как человек своего дела, это в медицине.
З Андрюхою ми знайомі більше 40 років, згадує його колега Сергій Муродян. Прожили цікаве, насичене, спортивне життя.
Андрюха, конечно, запомнится. Мы еще вместе, тогда молодые ребята были. Он доктор был хороший, веселый человек был, всегда отзывчивый. Жалко, что уходят такие люди. Он с большим именем, и в сборной я с ним побыл. Этот день, когда случилось это несчастье, я с ним еще разговаривал на стадионе. Мы большую жизнь с ним прожили. Конечно, жалко.
Несподівано, на 66-му році свого життя помер Андрій Баглаєнко. У нього залишилися дружина, діти, онуки та брат. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять померлому. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці пройшов неймовірний літературний вечір Ірини Чередник. На заході лунали патріотичні пісні, адже приурочений він Дню Соборності України. Як це було, бачили наші журналісти.
Велична, сильна і свята земля, земля добра і світової слави. Під таким гаслом сьогодні у стінах читальної зали філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки пройшов вечір патріотичної поезії Ірини Чередник до Дня Соборності України.
Сьогодні ми познайомимо присутніх з незламною українкою, яка обрала свою зброю у боротьбі з ворогом. Поетичне слово, яке підіймає дух, веде до перемоги і додає сили. Це Ірина Чередник.
Сьогодні буде лунати поезія патріотична саме про війну, саме про героїв, про український народ, про нашу перемогу.
Ірина почала писати поезію у 2018 році і з тих пір вже має декілька збірок як для діток, так і для дорослих.
Вірші почала писати з 18-го року, а з 2019-го я є членом спілки «Славутич» кременчуцьких літераторів. Друкуюся у альманахах, у колективних збірках. Також маю власні дві збірки для дорослих, поезії для дорослих, патріотична поезія, пейзажна лірика там включається і одна збірочка дитячих пісень.
На заході було багато поціновувачів творчості кременчуцької поетеси, і усі вони виражали велике захоплення та вдячність Ірині, що у такий складний для кожного час вона пише вірші, які підіймають дух і надихають.
Я рада, що наш Кременчук такий творчий, такий багатий на творчих людей. Спасибі нашій бібліотеці, що вона нам організовує зустріч з такими людьми. Ми відчуваємо, що живемо ми в культурному, хорошому світі. Дякуємо сьогодні Ірині Ярославівні за її особистий талант, за талант її діток, що ми знайомимося з такими творчими людьми нашого міста. Велике-велике спасибі за сьогоднішній творчий вечір. Дякую.
На вечорі патріотичної поезії також декламували вірші учні Білецьківського ліцею, учителем якої є сама пані Ірина, а також учні Кременчуцької гімназії номер 2.
У полум'ї війни, у полум'ї звитяги ми виборемо світ, якого так жадали, і, виплекавши свій неопалимий цвіт, прославимо в віках козацький рід.
Це надихає нашу молодь, це завжди відтворює ті дати і події, які були в минулих роках і століттях. І завдяки цьому наші діти підростають і розуміють, що було в минулому.
Також Ірина поділилась з присутніми власними історіями створення віршів, чим вона надихалась та що спонукало її до написання поезії. Звучали також її авторські пісні, а також пісні інших талановитих кременчуцьких діячів.
І монстри залізні потворні, жахаючий обстріл ракет, не можуть здолать дух народний, колони позначень Z.
Тематика віршів тісно переплелась з думками усіх українців: прагнення до національної єдності, відстоювання свободи та незалежності, героїзм нашого народу і, звичайно, віра в перемогу.
Ти невтомно лікуєш чарами, хоч лякають пітьмою, холодом, тероризмом, зимою, голодом. Нездоланна ти, непоборная.
бо воюєш за волю вольну.
Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Досить часто куточок живої природи стає прикрасою осель багатьох із нас. Проте, аби ця зелень і надалі залишалася живою, треба знати правила догляду. Тож, як правильно доглядати за домашніми рослинами у зимовий період, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Квіти у горщиках часто купують, аби очистити повітря від пилу, позбутися неприємних запахів або для краси. Проте зимовий період може стати справжнім випробуванням для домашніх рослин.
Які основні проблеми, да, у нас взимку для рослин? По-перше, немає певної вологи в повітрі, тому що вмикається опалення, працює там кондиціонування чи щось таке, дуже сухе повітря. Хтось ставить на обігрівачі або спеціальні є прилади для зволоження повітря, можна їх вмикати, ставити поближче рослинок, або якби банально орошати їх з такої бризкалки, пшикалки. Ось, наприклад, такі кущики, як миртове деревце. Поливати його треба також, в принципі, регулярно. Все залежить від того, яка у вас температура в приміщенні.
Більша частина квітів добре себе почуває при дотриманні температурного режиму від 21 до 26 градусів в день і від 15 до 20 вночі. Приблизно така температура зазвичай в наших житлових приміщеннях, квартирах і в офісах. У той же час, через те, що взимку день стає коротшим, деякі рослини потребують додаткового освітлення.
Можна досвідчувати, можна не досвідчувати, це якби все від вашого бажання. Але якщо не заморачуватись і їм спростувати життя, ви їх просто не забувайте хоча б поливати, і можна їх підживлювати спеціальними добривами, але без азотовмісних. Якби і перевіряти від шкідників, які можуть потрапити до вашої оселі.
Якщо листя починає жовтіти, всихати та опадати, а корінь знивати, це все тривожні сигнали, на які варто звернути увагу та подумати про те, чи правильно ви доглядаєте за квітами.
Є рослинки, які не потребують майже взимку в поливу, їх необхідно залишити в стані спокою. Це сукуленти, кактуси або щось отаке подібне. Тобто їх треба дуже-дуже рідко поливати. Наприклад, там раз в 3 тижні, і то там трошечки, щоб якби для цих рослинок дуже важливо, щоб вони зрозуміли, що начебто вони починають помирати, <laughs> і щоб вони весною, коли збільшиться світловий день і полив, тобто вони почнуть буяти, і в них все буде добре.
Якщо ви вирішили зайнятися пересадкою домашніх рослин взимку, не варто поспішати. Натомість краще подбайте про їхнє додаткове підживлення.
Пересадку краще робити для рослинок не взимку, а там на початку весни, щоб вони починали там нарощувати свої корінці і так далі. І підживлювати такими більш активними речовинами потрібно вже в другій половині зими, А бажано з лютого місяця. Якраз для них це буде самий топчик.
Цвітіння та здоров'я кімнатних рослин залежать від дбайливого господаря. Тож, аби квіти стали справжньою прикрасою оселі, перед придбанням нової рослини до домашньої колекції варто ознайомитися з правилами догляду за нею. Зазвичай вони вказані на етикетці. Крім цього, можна поцікавитися правилами догляду, звернувшись до спеціальної літератури чи скористатися допомогою фахівців у інтернеті. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Династія спортсменів – це не просто успішні представники однієї родини у світі спорту. Це жива історія, що втілює в собі дух сім'ї, величезний потенціал та нездоланну волю до перемоги, які продовжують існувати та розцвітати впродовж багатьох поколінь. Саме про історію кременчуцької династії легкоатлетів «Голівець» наш наступний матеріал.
Династія спортсменів – це унікальне явище, яке вражає своєю силою та спадковістю спортивного духу. Це родина, де спорт став частиною щоденного життя, передаючи свої цінності та навички від покоління до покоління. Кременчук багатий на династії, які стали символом не лише сімейного єднання, але і національної гордості. Яскравим прикладом є родина Голівець. У 1986 році юний Андрій Голівець занурився у світ легкої атлетики і з тих пір не полишав справу життя. А почалось все випадково – з походу до ательє.
Пішли заказувати штани в ательє з баті, тому що не продавали. В школу ж треба було раніше формена одежда. Піджак підходив, штани не підходили. І пішли заказувати. Батя говорить: "Давай зайдемо на стадіон". І познайомились ми з першим тренером моїм Щипцом Юрієм Олександровичем. Я з дитинства на цьому стадіоні. Батько майстер спорту по штангі з важкої атлетики, мати КМС ЦССР п'ятибор'я, зараз воно сімибор'я.
Спочатку легка атлетика не зацікавила Андрія Голівця, проте на чемпіонаті міста все змінилось. Побачивши олімпійського чемпіона Володимира Кисельова та його нагороди, спортсмен зрозумів, що з цього виду спорту він не піде.
Знаєте, як говорять, одні масу не можуть набрати, а я два рази моргнув плюс кілограм. На біга, на прыжки я не підходив. Хоча я був дуже взривний, да, от, і швидкий. Скорость була, все було, але стрибки мене, ну, я не підходив для стрибків. І потрошку почали так, ядро, диск, ядро, диск. Тобто, ну, і втягнуло.
Вади здоров'я не перешкода успіху у спорті. Цьому приклад Андрій Голівець. Маючи проблеми із зором, чоловік став параолімпійським чемпіоном 2012 року у штовханні ядра, а у 2013 році отримав перемогу на чемпіонаті світу.
Встрітив Козлову Вікторію Михайловну, ну, в магазині, наступив на неї. Дуже погане зріння з дитинства. Вона говорить, що ти це, ну, та говорю, ні черта ж не бачу. Говорю, так і так. Ну, вона говорить: "Давай попробуємо". Медицинські обслідування пройшли, все, я проходжу в групу F12. Ну, з 11 року ми почали працювати. Буквально от за рік я вийшов на таку Форму, все. На п'єдесталі дуже, коли ще от об'являють, да, Україна, там, то, ну, і пішло гімн, то, ну, закололо, конечно.
Потім випадково доля чоловіка привела до тренерської діяльності. Першою вихованкою Андрія Голівця стала його старша донька Вікторія.
Я ще тренувався, а у Михайловни, у Козлова, тренувалась моя старша дочка Вікторія. Тоже вона і пригала, і бігала. Ну і так під ядро її підключали, теж вона толкала непогане ядро. І вона так мене підключала потихонечку, там, ти тренуйся, малу забери з собою. І от як-то воно постепенно, постепенно, ну, коли знаєш що, коли бачиш, чого не вистачає людині до цього, ну, до результату, то щоб не підсказати. І воно як-то постепенно, постепенно це все вклинилося.
Проте Вікторію легка атлетика не зачепила. Дівчина продовжила шлях свого діда та почала займатися важкою атлетикою.
Вона пішла по стопам діда, да, мого батька. Вона тренувалася в авангарді секції важкої атлетики. Досягла вона майстер спорту України. Не хватило 6 кілограм буквально до міжнародного класу майстра.
А ось молодша донька Андрія Голівця Марія продовжує шлях батька і досягає гарних результатів. Нещодавно у Львові проходив командний чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів та юніорок. Марія Голівець здобула срібну медаль у штовханні ядра. Проте результатом дівчина не задоволена.
Я посіла друге місце, але результат бажає кращого, тому що на чемпіонаті області я наштовхала набагато краще, підрозстроїлась трошки із-за малого результату. У мене трусились руки, я дуже переживала, мандраж. І кожен спортсмен з цим стикається на змаганнях.
Марія почала займатися легкою атлетикою через цікавість до цього виду спорту, але згодом дівчина зрозуміла, що спорт може стати справою життя.
Спочатку я починала як для себе, стрибала, бігала, а потім із того, що так воно переходить з покоління в покоління, і вирішили поставити мене на цей вид. Мій перший тренер, плюс батько, і були перспективи в цьому. Тобто зразу його взяла і почала виходити. Я вже маю кандидат мастера спорту і думаю, що скоро буде вже і мастер спорту.
Завдяки спорту є що згадати, адже це все моє життя, зізнається Марія.
Спорт – життя, емоції. Це можливість поїздити в інші країни, поїздити по Україні, побачити нові місця, і це дуже круто.
Такі династії, як Голівець, залишають свій слід в історії спорту та стають прикладом для молодого покоління. Вони нагадують, що на шляху до перемоги важливі не лише хист, але й відданість, сімейна підтримка та невтомна праця. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наших військових не можна назвати інакше, як захисниками національної гідності. Тому саме їм ми завдячуємо всім, що зараз маємо. Незалежність і свобода – найвищі цінності нашого народу. Слава Україні та її героям!